Добрий день, шановні семикласники та семикласниці! З вами працює учителька української мови та літератури Одеського ліцею номер шістдесят п'ять Бабакова Вікторія Ігорівна. Якщо ви не будете встигати робити записи, зупиніть відео, а потім продовжіть його перегляд. Темою нашого уроку є знайомство із піснею, що стала народною «Ой у лузі червона калина» та її автором Степаном Чарнецьким. Поговоримо про історію створення пісні та символічність образу калини. Епіграфом до нашого уроку є такі рядки. Стоїть над водою червона калина, віками про неї складають пісні. Це образ твій світлий, моя Україно, він чистий і ніжний, як цвіт навесні. Поміркуйте, будь ласка, як ви розумієте ці рядки? Дійсно, калина уособлює саму Україну. І як символ батьківщини вона проросла в гімнові січових стрільців. Ой у лузі червона калина похилилася. Поговоримо детальніше про автора цієї пісні. Степан Чарнецький народився двадцять першого січня тисяча вісімсот вісімдесят першого року в селі Шманьківці на Тернопільщині. Степан Миколайович був тринадцятою дитиною у селянській родині, а батько величезного сімейства помер ще до народження сина. Хлопцеві вдалося здобути початкову освіту в школі міста Станіславів. Далі була Львівська гімназія та реальна школа, потім інженерний факультет Вищої політехнічної школи. Деякий час він працював за спеціальністю – інженером. Проте з юних років Степана вабив світ мистецтва. Він писав поезії та новели, фейлетони під псевдонімом Тиберій Горобець. Займався також редакторською роботою в українських газетах і часописах Галичини. Зажив слави Чарнецький і як театральний діяч. Зокрема, він був художнім керівником і режисером театру Руської бесіди, першого українського професійного театру, що діяв у Львові з тисяча вісімсот шістдесят четвертого року. Писав праці з історії українського театрального мистецтва.
У тисяча дев'ятсот восьмому році виходить його перша збірка «В годині сумерку». Коли почалася Перша світова війна, письменника забрали до війська, але згодом через стан здоров'я його звільнили від служби. Після тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року митець став членом спілки письменників, працював науковим співробітником Львівської бібліотеки. Помер другого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Українці століттями героїчно боронили свій край, свою волю від агресивних чужинців. І ця боротьба знайшла відгомін у фольклорі, насамперед у козацьких, гайдамацьких, опришківських, стрілецьких, повстанських піснях. З двадцятого століття у свідомості й пам'яті українців яскравою залишилася пісенність українських січових стрільців, унікальний пласт нашої пісенної лірики, пов'язаний з визвольними змаганнями українців часу Першої світової війни. Феноменальність цієї пісенності в тому, що поіменно знаємо майже всіх її авторів, місця створення пісень, з безпосередньої історичної близькості бачимо її злиття з фольклорною традицією національного ліроепосу визвольних змагань. Легіон січових стрільців, що зродився у перші дні війни тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року з добровольців-патріотів, був незвичайним явищем. У нього влилася переважно освічена інтелігентна молодь, яка взяла в руки не тільки зброю, а й чітку програму національно-просвітницької праці на постоях між боями, створювала школи, читальні, хорові й оркестрові гуртки, журнали, спрямовані на те, щоб піднести українську свідомість і честь. Стрілецькі, а згодом і повстанські пісні у двадцятому столітті зазнали тоталітарного нищення, адже вони асоціювалися з історичними епохами, коли Україна намагалася ствердитись як незалежна держава. Незважаючи на відверті заборони і переслідування, стрілецькі та повстанські пісні збереглись і не втратили своєї популярності. Саме пісню «Ой у лузі червона калина похилилася» називають гімном бійців загону українських січових стрільців. Розглянемо детальніше, що таке стрілецькі пісні. Це пісні, які були створені та побутували серед січових стрільців під час національно-визвольної боротьби українського народу.
В стрілецьких піснях чоловік постає як носій лицарського духу, державної ідеї. Мотив священного обов'язку перед батьківщиною завжди поєднаний з високими інтимними почуттями – любов'ю до матері, дружини, сестри, коханої. Тому, попри весь героїзм та пафос стрілецької творчості, тут присутні і лірика, і тонкий гумор, поетика та мелодика, багато в чому запозичені з давніших народних пісень. Січові стрільці з задоволенням переспівували народні пісні, пристосовуючи їх до своїх реалій. Проте, незважаючи на глибоку спорідненість із народними, більшість стрілецьких пісень мають своїх авторів. Тексти й мелодії цих пісень переписувалися в рукописні збірки й передавалися з вуст в уста, а потім видавалися і виконувались у професійних обробках відомих композиторів. Історія найвідомішої стрілецької пісні «Ой у лузі червона калина похилилася» нараховує понад сто років. Хтось вважає її народною, і якоюсь мірою це справді так, адже нині цю мелодію чути в кожному куточку України, і не тільки. Вперше пісня прозвучала напередодні Першої світової війни взимку тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року у виставі Степана Чарнецького «Сонце руїни». Але Чарнецький насправді створив рімейк народної пісні часів Хмельниччини, тобто середини сімнадцятого століття. Давній наспів записали і опублікували у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році відомі збирачі української спадщини та діячі українського національного руху Володимир Антонович та Михайло Драгоманов. У серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року у Стрию пісню «Ой у лузі червона калина» вперше почув чотар українських січових стрільців Григорій Трух від стрільця Іваницького. Той її навчився від артистів Львівського театру. Григорій Трух до першої строфи «Ой у лузі червона калина похилилася» додав ще три строфи, які й склали «Червону калину». Він же навчив співати пісню стрільців своєї чоти. Незабаром перша стрілецька пісня «Ой у лузі червона калина похилилася» поширилась по Стрию, а згодом «Червону калину» почали співати в Галичині та по всій українській землі. Тим часом пісня потрапила за океан. Там у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році перший її запис здійснив український співак з Нью-Йоркської Метрополітен-опера Михайло Зозуляк, той самий, який дев'ять років перед тим заспівав гімн «Ще не вмерла України».
У тисяча дев'ятсот сорок четвертому «Червона калина» вдруге з'явилася на платівці в США в аранжуванні Олександра Кошиця, того самого, який зробив знаменитим у світі українського Щедрика. Тим часом в Україні у роки Другої світової війни пісня стала надзвичайно популярною серед вояків УПА. В фільмі «Червоний», який розповідає про повстання українців в таборах ГУЛАГу на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, герої теж співають «Червону калину». І справжнє повернення пісні в Україну відбувається наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих, коли вона починає відкрито звучати на концертних майданчиках, стадіонах та протестних мітингах. Цікаво, що саме тоді з'явилася ще одна версія зі словами «Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт, не журися, славна Україно, маєш добрий рід». Авторкою цих рядків була відома діячка дисидентського руху тисяча дев'ятсот шістдесятих — тисяча дев'ятсот вісімдесятих років Надія Світлична. Пропоную прослухати пісню у виконанні військового оркестру Повітряних сил Збройних сил України та хору міста Вінниця.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Гей, у полі яру Пшениці золотистий лан. Розпочали стрільці українські з ворогами там. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Слава Україні!
Ви прослухали пісню, а зараз спробуйте дати відповіді на наступні питання. Які почуття у вас викликали слова пісні? Яка тема твору? Які риси, судячи з тексту пісні, були притаманні українським січовим стрільцям? Зупиніть відео, подумайте над питаннями, а потім продовжимо. Отже, перше питання. Які почуття у вас викликали слова пісні «Ой у лузі червона калина похилилася»? Насправді у кожної людини ця пісня може викликати різні почуття. Зазвичай ця пісня асоціюється з рідною землею, природою, любов'ю до рідної батьківщини. Друге питання. Яка тема твору? У цьому творі розповідається про те, як наші мужні січові стрільці б'ються з ворогом за визволення рідної батьківщини та полонених. Третє питання. Які риси, судячи з тексту пісні, були притаманні українським січовим стрільцям?
Насамперед, це такі риси, як єдність, мужність, вміння захищати свій рідний край, прийти на допомогу браттям, які перебувають у небезпеці. Калина – дерево українського роду. Колись у сиву давнину вона пов'язувалася з народженням Всесвіту, вогненної трійці – сонця, місяця і зірки. Тому й отримала калина таке ім'я від старослов'янської назви сонця – коло. А оскільки ягоди калини червоного кольору, то й стали вони символом крові та безсмертного роду. Калина уособлює й саму Україну. Як символ батьківщини вона проросла в гімнові січових стрільців. Зупиніть відео і подумайте, з чим у вас асоціюється калина? Пропоную вам такі асоціації. Калина – символ людської пам'яті, бо нагадує про рідний край. Це символ життя, символ українського роду, мужності і незламності духу в боротьбі за незалежність. Ознайомимося з аналізом твору. Автор Степан Чарнецький. Рік написання тисяча дев'ятсот чотирнадцятий. Жанр літературна молитва. Тема твору – зображення суму України за синами-українцями, які потерпають у неволі в московських кайданах. Битва січовиків із ворогом за визволення полонених. Ідея – уславлення мужності, відваги січових стрільців, оборонців України. Основна думка – єдність, мужність, волелюбність, вміння захищати рідний край, прийти на допомогу. Ось основні риси січових стрільців-захисників. Розглянемо художні засоби у творі. Епітети: білий цвіт, добрий рід, золотистий лан, буйнесенький вітер. Метафора: Україна зажурилася. Риторичне звертання: червона калино, славна Україно. Рефрен: а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Сьогодні, відколи Росія підступно напала на Україну, пісня набула нового звучання.
Її співають дорослі й діти, з нею проводять флешмоби. У соціальних мережах кадри з фронту та бойових дій можна часто бачити саме на фоні звучання цієї пісні. Червону калину тепер виконують іноземці українською мовою та у перекладі на різні мови світу. У дві тисячі двадцять другому році після виконання лідером Бумбокс Андрієм Хливнюком цієї пісні посеред Києва, який на той момент піддавався бомбардуванням окупантів, «Ой у лузі червона калина» набула нового звучання та світової популярності. Учасник гурту Pink Floyd Девід Гілмор почув це виконання в Інстаграм і зібрав свій колектив вперше за двадцять вісім років, аби записати новий сінгл спільно з Андрієм Хливнюком, вокалістом відомого українського гурту, хлопцем, який пішов на фронт захищати свою країну. Відео в інтернеті, на якому співак в камуфляжній формі стоїть біля Софійського собору зі зброєю та акапелла виконує пісню січових стрільців, які воювали у Першій світовій війні, розчулила та спонукала всесвітньо відомий гурт знову зібратись, аби об'єднувати цілий світ на підтримку України. Любі семикласники та семикласниці, сьогодні ви гарно попрацювали. Отож, пропоную вам подумати і доповнити наступні речення. Перше. Стрілецькі пісні – це. Друге. Автором пісні «Ой у лузі червона калина» є. Третє. Темою пісні є. Четверте. Головна ідея пісні – це. Зупиніть відео, подумайте, а потім ми продовжимо. Отже, стрілецькі пісні – це пісні, які були створені та побутували серед січових стрільців під час національно-визвольної боротьби українського народу. Автором «Ой у лузі червона калина похилилася» є Степан Чарнецький. Тема твору – зображення суму України за синами-українцями, які потерпають у неволі в московських кайданах. Битва січовиків із ворогом за визволення полонених. Ідеєю пісні є уславлення мужності, відваги січових стрільців, оборонців нашої України.
Ваше домашнє завдання – вивчити на пам'ять пісню «Ой у лузі червона калина похилилася», написати міні-твір «Захисники Батьківщини», використовуючи в ньому цитати зі стрілецької пісні. Дякую вам за увагу та бажаю успіхів!